Олександре, попрошу вас прокоментувати, скажімо так, вояж Орбана. Приїздив він до Києва, зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, говорив про, про зупинку вогню, так, і, за словами Орбана, президент сумнівається, зокрема, в такій, ну, якби, скажімо так, ініціативі, так. І говорив про те, що Путіну не можна довіряти. Так, тепер ЗМІ пишуть про те, що Орбан їде до Москви і там зустрічатиметься із Путін. Глава Євроради Шарль Мішель сказав, що Орбана ніхто, власне, від, ну, якби, від Є С не уповноважував. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, яка мета тоді, що може за цим всім стояти і чого домагається Віктор Орбан?
Ну, а справа в тому, що треба сказати, що Орбан а, прагне а, стати посередником, як мені здається, а, у регулюванні російсько-української війни. Ну, він прагне, я відверто скажу, не можу ще до кінця відповісти, чи він ним уже став, точно. Але те, що він прагне ним стати, це факт. Навіть оцей ролик, який продемонстрував Орбан в соцмережах себе, як вони їдуть через а, прикордонні пункти, як вони їхали на автомобілях, колонами, він підписав «Visit for Peace». Тобто він підписав про те, що він їде говорити про мир. І для нього це, вочевидь, важливо. Саме ця мета візиту. Саме продемонструвати, що він пробує домовитися і принести мир. Тому я думаю, що всі, все те, що зараз відбувається, свідчить про те, що Орбан прагне стати посередником. І дуже цікавий момент, до речі. Чому це все нас має, скажімо так, дещо радувати більше, ніж засмучувати? Я поясню, чому. Тому що послідовність дій. Дивіться, важливо було, хто задасть рамку, ритм і тон в цьому перемовному процесі. Виходить, що з ініціативи українського президента, який проводив спільно з швейцарською стороною глобальний саміт миру, а потім е, говорив про те, що який мир є справедливим для України, виходячи із норм міжнародного права. Потім він були численні інтерв'ю, і тут Володимир Зеленський, Філадельфія Інквайр, каже, ми готові розглядати до цього цю ідею озвучив міністр закордонних справ Кулеба, а це, каже президент, ми готові розглядати варіант такий, як був з зерновою угодою з Туреччиною, тобто за наявності посередників. І саме такий формат обрати перемовин з Росією. І тут їде Орбан. Тепер далі послідовність дій, зверніть увагу. Приїздить угорський прем'єр і серед іншого каже, що а, потрібно забезпечити режим припинення вогню.
Перед перемовинами це має бути хороший жест і знак. Український президент мовчить. Він не відповідає йому на прес-конференції. Проходить час, Зеленський дає інтерв'ю Bloomberg і каже: ні, ми сумніваємося, ми не віримо, для нас це, значить, неприйнятно. Хоча після цього Орбан дає інтерв'ю швейцарському виданню, і він теж каже, що я запропонував, але український президент сказав про те, що це зараз неприйнятно, він сумнівається, і він додав, до речі, Орбан, що в нього є для цього підстави. Тобто в Україні є підстави, тому що скільки разів Росія порушувала ці режими припинення вогню, і, звичайно, тут немає довіри. Путін цей час мовчить. Путін висловився тільки після того, як сказали Орбан і Зеленський. Ну, вочевидь, вони розуміли, десь російська сторона, а, виходячи з того, що Сіярто, міністр закордонних справ, був на зв'язку, був на дроті із Лавровим їхнім, вони якісь моменти проговорювали. І те, що не знаю, а, зараз ось ця поїздка Орбана до Москви, побачимо результати, але це свідчення і захід на те, що він хоче бути посередником. І він думає, що йому це вдасться. А тому що, направду, давайте подивимося, а хто ще проявив ініціативу стати посередником? Навіть турецький президент Ердоган так як не дуже то впевнено. Китай взагалі почав мовчати щодо цього. Це дивна, до речі, річ, тому що Китай став набагато менше висловлюватися. От ШОС подивитися, Шанхайська організація співробітництва в Казахстані, там же був Сі Цзіньпін. Нічого такого, щоб, ну, скажімо так, що стосується України, він не сказав. Як вони це називають там в Китаї українська криза. Хоча це насправді російська агресія. Ну, тобто, тому Орбан, я думаю, хоче, хоче спробувати стати посередником. Чи вдасться йому, це точно покаже час, але з точки зору, скажімо так, все одно, з точки зору того, щоб почати якийсь етап початковий, Орбан може виконати завдання оформлення якоїсь загальної рамки, розуміння ситуації, що має відбутися, як і коли. І дійти, і він має почути згоду на це України і Росії. Далі уже по змістовному наповненню, по обговоренню, я думаю, що зрештою включення більш серйозних гравців у цю справу, воно виглядає неминуче. Тобто Захід, як би там не було, буде включатися. Так само. Але для нас дуже важливо, що все йде тут з подачі української сторони. Хоча, знову ж таки, про будь-які умови, яке буде змістовне наповнення, що сторони внесуть і так далі, говорити поки що передчасно.
Олександре, але ж після цього виходить Путін все одно. Він говорить про те, що Російська Федерація не припинятиме вогонь, тому що начебто не впевнений Путін в тому, що Україна зробить те саме. А також Путін говорить про те, що е, посередники його не влаштовують, так, цей формат. І крім того, він говорить, що в основу перемовного процесу він знову ж таки згадує стамбульські домовленості і каже, от вони на столі, тоді Україна і Україну їх влаштовувало. От, от що говорить далі Путін. Тобто позиція України така, ми почули так президента Зеленського після зустрічі з Орбаном. Путін сказав ось це. І, а ви кажете про те, що може далі відбутися зрушення. А як?
Дивіться, дивіться, ну, по-перше, по-перше, в чому ситуація? Значить, Путін вислухав, що скаже Зеленський, почекав. І коли Зеленський сказав, що не буде перемир'я, він теж вийшов, каже, ну не будеш перемир'я. Ну, що він мав сказати? Е, тобто, але він, але ж не він сказав, що не буде. Тобто, не він сказав, що сумнівається, він уже відповідав, він рефлексував. Наступний момент. На тлі ультиматума Путіна, який він висловлював напередодні глобального саміту миру щодо Херсону і Запоріжжя, згадка про стамбульські домовленості звучить як капітуляція. Ну, тому що це абсолютно протилежні полюси. Тому що Путін ще нещодавно пропонував, і не те, що пропонував, він вимагав на цей, на той, цей ультиматум. В такій агресивній манері і казав про те, що Запоріжжя і Херсон мають війти повноцінно в склад Росії. Всі території в межах адміністративних меж і кордонів областей. Так, власне кажучи, ну, от вам, будь ласка. А тут він говорить про стамбульські домовленості, які нічого подібного не передбачали, принаймні з тих драфтів, які опубліковані в Нью-Йорк Таймс і інших західних медіа були. Фактично це звучить уже як відкат позиції назад. Що відбувається, виникає запитання. Де ж е, розуміння цієї ситуації? Отже, а що до чого, дивіться, тоді що виходить? Якщо Путін так готовий розглядати, то в мене виникає запитання, йому а, важливіший, значить, український нейтралітет, ніж, а, як вони це називають, територіальне завоювання, теж не зрозуміло. Тому що, що його може відмов... змусити відмовитись зараз від території? Потужні сильні удари, які вони відчують на фронті, в економіці і так далі. Ну, але їх ще потрібно нанести так само. Але з іншого боку, я розумію, що певний поспіх Росії і активізація, в тому числі, і те, що Орбан поїде до Москви, це ж не просто так, це не значить, що це вони хочуть щось обговорювати, щось є, що свідчить про те, що Путін виглядає невпевнений з точки зору досягнення усіх результатів, зокрема викладених в ультиматумі.